Як чоловікам призовного віку оформити закордонний паспорт, знаходячись не в Україні? Чи потрібен Резерв плюс? Що робити, якщо ви у розшуку? Та чи є штрафи за порушення обліку? А також у цьому відео я розповім, де можна слідкувати за змінами та отримати допомогу в оформленні паспорту. Мене звати Володимир, це мій канал про життя та легалізацію у Польщі. Не забудь підписатися. Почати це відео хочу з рекомендацій, де слідкувати за всіма змінами щодо ситуації з паспортами. Вже більше двох років я слідкую за інформацією у телеграм-каналі обговорення Резерв Плюс та Дії. Це не реклама, у мене не той формат Ютубу, щоб тут була реклама. Це корисний ресурс, за яким ми слідкуємо. Коли до нас пишуть з питаннями, яка зараз ситуація, я завжди перенаправляю у цей канал. А також цей канал має групу, у якій більше трьох тисяч учасників. Там ви можете задати питання та дізнатись про досвід інших українців за кордоном, а також звернутися за допомогою. Це найадекватніший інформаційний канал, який я знайшов. Які правила у Д П Документ на сьогодні? Перше. Продовжені у консульстві паспорти більше не діють. Треба робити нові. Друге. Якщо ви не на обліку, зараз у Д П Документ можливо оформити паспорт і у такому випадку. Тому рекомендую поїхати туди ще раз, навіть якщо у вас не вдалося отримати паспорт рік або два тому назад. Як це відбувається? На облік ставить не сам Д П Документ, а Т Ц К. Тому відбувається це не швидко. З досвіду чоловіків, які ставали на облік таким чином, це приблизно від чотирьох до навіть дванадцяти місяців. Навіть враховуючи такий строк, я вважаю, що все одно варто чекати, тому що без діючого паспорту ви не зможете нормально легалізуватись та переміщуватись, перебуваючи за кордоном. Після постановлення на облік у вас в резерві буде статус порушення військового обліку, але паспорт вам все одно видадуть. Щодо штрафів, якщо у вас з'явилось таке порушення. Я знаю всього три випадки, коли реально був великий штраф та блокування рахунків. Але це теж вирішується за допомогою адвоката. Це точно не повинно бути причиною, чому ви не робите закордонний паспорт. Третє, якщо ваш паспорт виготовлено і ви його не забрали з Д П документу, строк його зберігання шість місяців. Є зворотня доставка, чекати два-три місяці. Якщо ви в розшуку, також можна оформити паспорт. Якщо нема Резерв плюс, це неважливо. Працівник Д П Документ самостійно перевіряє дійсність ВОД військово-облікових документів. Якщо у вас внутрішній паспорт книжечка і вам треба вклеїти нове фото, такої опції немає. Треба оформлювати ай ді-картку. До речі, є хороша новина. Зараз можливо оформити ай ді-картку і закордонний паспорт одночасно. Раніше треба було чекати спочатку ай ді-картку, потім закордонний. Якщо хочете підтримати мене, поставте лайк цьому відео та підпишіться на канал. Ваша реакція дуже мотивує.
У якому випадку вам відмовлять у Д П Документ? Якщо вам виповнилось вісімнадцять років і ви не мали українського внутрішнього паспорту. Що ж тут робити? На сьогодні виїзд з України дозволено чоловікам до двадцяти двох років включно. Тому ви можете виготовити внутрішній та закордонний паспорт в Україні і повернутися назад в країну перебування за кордоном. Зауважу, ми не займаємось оформленням паспортів. Це відео записано тільки з метою донесення актуальної інформації. Ось така ситуація з паспортами на сьогодні. Перевіряйте актуальність інформації, яку ви читаєте, та не забувайте про телеграм-канал, який я вже вам рекомендував. Посилання на нього є в описі під цим відео. Висновок зробимо такий. Паспорт – це найважливіший документ. Як би не було складно, пробуйте його отримати, навіть якщо це займе рік. Без паспорту ви не можете відкрити або продовжити рахунок у банку, перетинати кордони, отримати карту побиту, карту резидента і навіть громадянство іншої країни, навіть якщо децизія вже підписана. Дякую за увагу. На питання, як завжди, відповідаю у коментарях. Побачимось.